Здоров'я — це потрібно розуміти, що це і фізичне, і психологічне, і взагалі ментальне благополуччя. Але я, як лікар по конкретному органу, можу сказати, що це те, від чого залежить наше щастя, наша працездатність, взагалі наше життя. І це те, що треба дуже берегти, особливо з молоду, щоб потім не жаліти за те, що втратив.
Я вважаю, що якщо людина може функціонувати без якихось болей або проблем, ну, вона є здорова людина. Тобто, і я вважаю, що це все треба постійно підтримувати. Тобто це не якийсь ресурс, який не вичерпаний. Тобто здоров'я треба підтримувати, докладати зусиль.
Спорт — це є важливе таке заняття, і це відпочинок. Я люблю дуже займатися спортом і в свій вільний час цим займаюся.
Власне, здоров'я — це в чомусь себе обмежити, в чомусь себе більше нагрузити. Це все потрібно для того, щоб завтра ти був, ну, як мінімум, такий самий здоровий, як сьогодні, а не гірше.
Я вважаю, що зараз підтримувати фізичне здоров'я дуже важко під час великої війни. Я все прекрасно розумію, що не завжди є час приділити увагу на це, але ми маємо намагатись це робити. Це питання внутрішньої дисципліни людини. Но я вважаю, що це важливо і цим треба займатися.
Ну, я, наприклад, кожний ранок бігаю. Для цього дуже важко викроїти якийсь час.
Найголовніша проблема наразі – це рівень стресу. Тобто люди є, які гостро реагують на стрес. Зараз гаряча фаза війни, і тому нам треба якимось чином спробувати відволіктися, що є важко, я прекрасно розумію, але і якраз на цей випадок приходить фізичне навантаження.
Правильне харчування, якби загартовування організму, відпочинок, не зловживати алкоголем, никотином і частіше посміхатися, більше позитивних емоцій, щоб бути здоровим.
Треба виховувати в собі дисципліну і привчати до фізичних навантажень, намагатися не фокусуватися на поганих новинах, не займатися так званим думскролінгом, можливо, читати перед сном, а не дивитись телеграм-канали. Тобто намагатися інвестувати в своє здоров'я вже зараз.
Власне, в плані зубів, в плані ротової порожнини це потрібно постійні, навіть профілактичні огляди в стоматолога при можливості раз в півроку, ну хоча б раз в рік бажано приходити, просто хоча б оглянути. Є шанс, що все буде добре, але якщо не добре, то бажано це все виправити на самих початках.
Ну, насамперед, наше здоров'я в першу чергу залежить саме від нас. Тому ми маємо якби старатися і стремитися до цього.
Тому що чим довше затягується проблема, яка це стосується будь-чого, як і психологічного, так і фізичного, тим важче це вирішити, важче, довше, зменшуються шанси успішного лікування і виправлення.
Тому займатися цим потрібно завчасно, вчасно, а ще краще завчасно, для того, щоб зберегти на майбутнє. Нам рот створений для того, щоб ми їли. Їсти потрібно. Єдине, що після цього потрібно за ротом доглядати. Власне, їжа повинна бути або прожована, проковтнута, або відчищена. Зубна нитка — обов'язково гігієна між зубами, без цього ніяк. Ополіскувачі, якими потрібно користуватися для здоров'я ясен, тому що якщо будуть здорові ясна, будуть і зуби довго-довго служити. Ну, звичайно, що зубна паста — це також такі речі, які потрібно міняти між собою і постійно ними користуватися. Цукерки їсти треба, але після того добре чистити зуби. Не проблема в цукерках, проблема в тому, щоб відчистити їхні залишки зубів. Природа дала нам потенціал, його потрібно зберігати. Відновлення все одно буде не на 100%.